Новини світу коротко.
Парламентська асамблея Ради безпеки ухвалила резолюцію.
І визнала Росію державою терористом.
Генасамблея О О Н засудила анексію наших територій.
А у НАТО попередили, російський ядерний удар викличе фізичну відповідь союзників.
У тому числі, можливо, і з боку НАТО.
Північна Корея випробувала дві крилаті ракети.
Їх пуском керував Кім Чен Ин. Це була перевірка ядерних сил.
Про допомогу Україна в найближчі тижні отримає від Франції гаубиці та зенітні ракети.
Литва передасть самохідні міномети, бронемашини, дрони, тепловізори.
І перша система П П О прибула до України з Німеччини.
А згодом отримує від неї ж реактивні системи залпового вогню та артилерійські установки.
Канада пожертвує нам майже тридцять п'ять мільйонів доларів.
Це на боєприпаси, камери для дронів та зимовий одяг.
А Нідерланди відправлять нам зенітні ракети на п'ятнадцять мільйонів євро.
Європейський інвестиційний банк перерахував Україні п'ятсот п'ятдесят мільйонів євро.
Гроші на ремонт енергетичної інфраструктури та електромережі.
І Чехія з двадцять п'ятого жовтня забороняє в'їзд росіянам.
За туристичними та студентськими візами.